Хорошо, заробити, заощадити і примножити. Тому дивіться, одна штука щодо заробити. Дуже класна річ, я колись читав цю книжку, книжку одну, «Одна справа». Можливо, ви теж читали. І там є дуже фра... дуже хороша фраза, яку я собі запам'ятав, записав і її стараюся час від часу собі згадувати. І можете ви собі зробити скріншот зараз. Зробіть собі скріншот або просто запам'ятайте, запишіть і задавайте собі це питання. Дуже класно задавати, а, задавати її щодо різних термінів. Ну, наприклад, а, термін рік, допустимо. Яку справу протягом року ви можете робити щоденно, або просто одну справу, яку ви зробите протягом року, яка принесе вам в, у майбутньому більше результатів, ніж все інше. Це, до речі, можна застосовувати не тільки щодо фінансів, а стосовно всіх речей інших, ну, всіх сфер. Особистісний ріст, сім'я, здоров'я, там якийсь саморозвиток, що там, спорт, да, ну і так далі. Щодо будь-чого, оцю фразу можете собі подумати, яку, наприклад, щодо грошей, я хочу збільшити свій дохід. Яку справу я можу робити одну або кожного дня, або щоденно, або один раз, яку я річ можу, наприклад, запустити якийсь проект, про який я давно думаю, або там зробити якусь реформу в себе на, на роботі, або в бізнесі своєму. Або щоденно я можу робити, наприклад, одну справу, от якщо я буду щоденно приходити там і зранку робити там п'ять хвилин на наради. От ми колись таке запустили в команді, воно дуже ефективно було. А п'яти, п'яти хвилинка, там п'ятнадцять хвилинка в нас була. А на п'ятнадцять хвилин ми виходили і планували день. А, яка принесе у майбутньому більше, ніж усе, все решта докупи взяти. Оце класно задавати собі це питання, тому що дуже важливо задавати правильні питання собі. Яку, це для того, щоб більше заробляти, ну а і інших сфер також. Наприклад, щодо доходів, яку справу я можу робити щоденно або один раз, яку я можу зробити, і вона принесе мені більше результату, ніж все остальне. Ось так. Наприклад, підійти до свого керівника і врешті-решт перший раз там за три роки готуватися, підійти і сказати, що мені треба більшу зарплату. Або я хочу на іншу посаду. Ну і так далі. Розумієте, про що я. Можливо, у вас є якісь думки, можете написати в чаті, яку справу ви можете робити, що вона вам принесе більше, ніж все інше. Можливо, ви знаєте, або от зараз вам прийде якась думка стосовно цього. Можете поділитися. Добре, оце одна річ, яку я вам рекомендую собі задавати, одне питання.